Вітаю, колеги. Я дякую всім, хто сьогодні доєднався до нас до такого нетипового брифінгу. А, нагадаю, що сьогодні п'ятсот п'ятдесят третя доба героїчного спротиву України, і я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А, сьогодні ми будемо говорити про те, як у Lviv вже вдруге відбуватиметься Львівський тиждень скульптури. Минулого року він монтувався під час ракетних обстрілів, а відбувався під час блекауту. Темою того року був хаос, а про те, якою буде тема цьогорічного Львівського тижня скульптури, я запрошую до слова Павла Гудімова, куратора Львівського тижня скульптури. Будь ласка.
Дуже дякую. Я дуже радий, що ви пішли на цю провокацію трошки і зустрілися не в якомусь закритому приміщенні, а спілкуємося ми в Львівському Стрийському парку біля скульптури. Вона стоїть якраз за нами, яка наробила дуже багато галасу. Але цей галас ми всі організатори вважаємо дуже позитивним явищем. Звикання до сучасного мистецтва, звикання до сучасного мистецтва в публічному просторі, що є традицією давно в країнах Європи, євро-, країнах світу, для України це є щось нове і диковинне. Цьогорічна тема Львівського тижня скульптури двадцять двадцять три називається «Старе і нове». На відміну від минулого року, коли ми, як ви правильно сказали, монтували під час ракетних обстрілів, а відвідувачів приймали під час блекауту, а у нас був, на відміну від минулого року, дуже е, нормальний період для підготовки. Практично рік ми працювали спільно з всіма партнерами, Львівською міською радою, Академією мистецтв. До нас доєдналася Львівська обласна військова адміністрація, що дуже сильно підсилило наш проект. І відповідно, нас кількість всіх партнерів, учасників розрослася. Про це будемо говорити сьогодні на прес-конференції саме. І е, основна тема «Старе і нове» пов'язана не е, з протиставленням старого і нового. Ми говоримо про те, що старе і нове співіснує в нас всіх. Воно і співіснує як в скульптурі, так і в людях, в пам'яті, в підходах. І, як не дивно, ми більше говоримо в публічному просторі. Проект в Стрийському парку, про якого, про який розкаже більше Юрій Сташків, співзасновник мистецького об'єднання «Червоне-чорне» і засновник Львівського, а, не Львівського, боже, Канівського скульптурного симпозіуму. Я перепрошую, тому що він вже став львівським, бачиш? Ось. Юрій Сташків розкаже про це детально, що це за матеріал, чому він так, так, такий ефект мав. Я хотів би розказати про декілька моментів, які будуть саме в публічному просторі. Зокрема, з великим очікуванням всі дивляться на продовження тих гучних проєктів, а другий проєкт буде пов'язаний вже не з парковою структурою, а він буде говорити про присутність мистецтва в конкретному, шумному, візуально шумящому <laughs> середовищі вулиці а, Тараса Шевченка. Ми всі розуміємо, що Тарас Шевченко, перш за все, ідентифікував себе як художник, і ми запросили українських сучасних художників і скульпторів для того, щоб вони висловилися а, в форматі вулиці і а, практично рік працювали над тим, щоб зібрати, виготовити, встановити якісь певні мистецькі об'єкти саме в вуличному форматі. Для Lviv це буде а, в новинку. Я думаю, що багато хто буде так само позитивно сприймати цей маршрут, а якщо навіть не позитивно, то це буде викликати ті самі емоції. Головний проект, який називається «Старе і нове», відбудеться в Львівському палаці мистецтв. І він, його дати якраз і е, чітко показують дати самого тижня скульптури. Хоча деякі проекти залазять і починаються раніше, як скульптурний маршрут, чи пізніше навіть вони продовжуються. Але саме е, проект в Палаці мистецтв буде відбуватися в такі дати: двадцяте вересня двадцять, одинадцяте жовтня. Тобто двадцять там з чимось днів у нас буде відбуватися великий проект з музейними фондами. Національний музей, музей етнографії художнього промислу, Львівський скансен, колекція «Червоне-чорне», приватні колекції, колекції художників. Тобто це все буде близько трьох тисяч квадратних метрів, і саме там буде оце протистояння або співпраця. Це вже як ви вирішите. А наступні проекти, які будуть відбуватися, до яких має дотичність так само я як куратор, це в Стрийському парку в Сенсотеці виставка Ярослава Мутики. Він робить пропозицію нової скульптури для Стрийського парку. Це «Викрадення Європи». І ось, власне, виставка тих пропозицій для обговорення. Тобто, щоб потім ніхто не сказав, що ми нічого не бачили, ми нічого не знали. Ось, тоді такий цивілізований підхід. Ми а, робимо публічну виставку для того, щоб обговорити, показати ті ескізи. І, відповідно, щоб кожен львів'янин, гість а, з України чи з-за кордону міг висловитись, чи місце в публічному просторі сучасним творам мистецтва. В Я-галерея буде виставка Миколи Малишка «В собі», а, Уляни Ярошевич так само буде виставка, вона давно не демонструвалася в таких, а, скажімо так, об'ємах, і буде працювати скульптурний кабінет. Тепер я хотів би передати е, слово нашим партнерам, якраз тому, що це спільна наша велика ініціатива. І, е, можливо, я передам просто Ірині Гаврилюк, Львівська обласна військова адміністрація, яка з цього року стала активним, тобто не тільки Іра, а я маю на увазі цілий ресурс, да, став активним учасником і завдяки е, цьому Палац мистецтв е, приймає головний проект. Прошу.
Дякую. Доброго дня всім. Так, справді, минулорічний тиждень скульптури викликав дуже багато позитивних відгуків, і ми не могли долучити, не долучитися до цього проекту, оскільки зараз дуже важливо підтримувати культуру. Зараз кожен для себе ставить питання, чи важливо інвестувати в культуру і що для нас насамперед є культура і яку вона роль відіграє в становленні держави. Тому ми, звичайно, осторонь не залишились, допомагаємо чим можемо, залучили Палац мистецтв і його площі, і територію Палацу мистецтв, ну і, звичайно, адміністративний ресурс у вигляді того, що ми комунікуємо з іншими музеями і допомагаємо е, різними засобами, заходами для того, щоб відбувся цей важливий проект для Lviv і для України загалом. Е, мені здається, що зараз дуже на часі показувати нашу культуру, яка вона зараз стає, як вона трансформується, як вона переживає саме ці події, які відбуваються в країні. І дуже важливим ще буде показати цілому світові нашу ідентичність, самобутність, наші м, такі вираження наших митців в, саме в скульптурному м, мистецтві, оскільки воно є дуже унікальним і дуже особливим. І оце, що ми вийшли за межі приміщення і винесли цей проект в публічний простір, це також є можливість побачити широкому колу глядача ті твори і ту проекцію митців, насправді, яка є зараз в сучасному світі. Тому я дуже дякую, насправді, організаторам, я дякую митцям, я дякую всім, хто долучився, у тому числі і львів'ян, які активно включились в обговорення цього проекту, бо це також зіграло свою роль і свою таку, своє відображення нам показало і ставлення львів'ян до сучасного мистецтва. Якщо будуть якісь запитання, то прошу, чи зараз, чи пізніше, як буде зручно.
Я думаю, що всі зараз якраз представлять програму, а після того ми якраз перейдемо до запитань. Я хочу представити пана Ореста Голубця, який є представник Академії мистецтв, які є вже другий рік партнерами Тижня скульптури, і саме Орест Голубець на обговоренні, яке породило цю ініціативу, вперше виголосив ідею, а давайте зробимо тиждень скульптури. Є, звісно, багато запитань до нас. Наприклад, це брехня, що це тиждень скульптури, тому що він триває майже три тижні. Але ми колегіально прийняли рішення, що цю нормальну брехню, тому що правда мистецтва є фікція, як ви знаєте, як каже Володимир Костирко, художник, ми вирішили не змінювати бренд, не робити місяць скульптури чи три тижні <laughs> мистецтва. І, власне, пан Орест Голубець цього року від Академії мистецтв проголосить програму, яка відбудеться в рамках тижня двадцять двадцять три.
Доброго дня всім. Десь останні шість-сім років я займаюся виключно проблемами скульптури. В дві тисячі двадцятому році вийшла моя книга «Магія третього виміру. Скульптурна пластика дев'ятнадцятого, початку двадцять першого століття». І з цього моменту я собі уявляв так, що ця книга стане настільною на всіх кафедрах скульптури в Україні, що її, нею будуть цікавитись художники. А виявилося, що це зовсім не так. Або частково не так в значній мірі. Е, ще хочу сказати ще один момент, який мене дуже до, спонукає до активної розмови. Я якраз повернувся з журі в Чернівцях конкурс скульптури пам'ятника Івасюку. Там стоять кілька пам'ятників. Там дуже гарний пам'ятник Федьковичу, дуже гарний пам'ятник оригінальний Голодомору і політичним репресіям. Нещодавно вони вибрали новий пам'ятник, який буде встановлений Сидору Воробкевичу, і зараз ми обрали пам'ятник Івасюку Ігоря Гречаника, це київського скульптора. І ви знаєте, я після того знову подумки вернувся до львівської ситуації. І абсолютно можна як фахівець стверджувати, щось тут таке в скульптурі не гаразд. І оце не гаразд ми намагаємося вияснити, що ж тут діється, в чому основні проблеми, а чому в нас постійно якісь скандали виникають. Ми всі пам'ятаємо встановлення пам'ятник до сторіччя ЗУНР, потім пам'ятаємо сину Моцарта, тепер впевнена, яка ну, зробила якесь неймовірне збурення. Я коли писав свій допис в Фейсбуці, я спеціально не приходив сюди, прийшов пізніше, в кінці вже. І я був щиро здивований, а в чому проблема? В чому виникло таке збурення? Чому? Тут було багато молодих дівчат, були жіночки, вони тут фотографувались біля тої скульптури. І я навіть почув такої достатньо вже поважної жінки, каже, я не розумію, в чому проблема, ну нічого тут такого немає. І знову ж тут виникає питання, звідки, звідки це взялося? І я написав в тому е, своєму дописі, а навіщо такий сором Lviv? Тому що це дійсно сором, це чергова якась хвиля, яка не зрозуміло, чому виникла. І от ми постараємося в тому всьому якимсь чином разом з Павлом, тому що якби не його колосальні, колосальна енергія, я думаю, ну, на жарти я так кажу, але наступний тиждень скульптури, мабуть, півроку буде тривати. З такими <laughs> потугами, які він прикладає до того. Але ви розумієте, і, і, що може змінити? Змінити можуть молоді сили, це раз. І друге, може змінити дуже серйозна розмова. І тому ми якраз в академії будемо проводити два ці компоненти, які входять в тижні скульптури. З одного боку, це буде конкурс творчих робіт молодих студентів, студентів з цілої України.
Важко зараз сказати, скільки ми отримуємо робіт, але заключна виставка, фінальна частина виставки буде проходити в нашій академії, галереї Львівської національної академії мистецтв. двадцять другого вересня буде відкриття цієї виставки, а п'ятого жовтня буде працювати журі міжнародне і оголосить результати, оголосить переможців. Переможці дістануть, ну, доволі для студентів немалі грошові премії, не буду зараз говорити які. Але це дуже важливо. І ми, власне, намагаємося зрушити, бо це мають бути творчі е, скульптури, які виконані поза меж, виконані поза межами навчальної програми. Тобто це не академічні завдання, а це творча робота студентів. Ми зараз в академії намагаємося стимулювати поруч з навчальними е, якимись там завданнями, щоб студенти творили, бо це наша кінцева мета. І друга складова – це конференція. Конференція і дискусійна платформа, яка буде відбуватися четвертого жовтня, до якої ми залучаємо фахівців, які займаються скульптурою з Харкова, з Києва, зі Lviv. Якщо приїдуть наші гості з Польщі запрошені, якщо ні, то вони в Зумі візьмуть в інтернетівському форматі е, участь. І, власне, тут головна частина цієї розмови – це буде про українську скульптуру, бо ми так називаємо українська скульптура минуле і сьогодення. Але в результаті ми будемо концентруватись на львівських проблемах. Тому запрошую всіх відвідати складові цього тижня скульптури. Думаю, що ця, ці компоненти також будуть цікаві. Дякую.
Я представлю основного винуватця першої хвилі. Я в будь-якому випадку, як куратор, як людина, яка розуміє, що мистецтво має промовляти, так само розуміє певну відповідальність мистецтва і певне законодавство, яке в нас є. Я чудово розумію, що скульптура, яка стала, по суті, форвардом в інформаційному просторі, яка вже має достатньо довгу історію існування і створення, тому що це не скульптура, яка була створена під цей Львівський тиждень скульптури, вона лише приїхала до нас на гастролі. Власне, ця скульптура, як я вже і казав, ініціатива належить Юрію Сташківу, який так само присутній на цій конференції, прес-конференції. І дуже важливим те, що скульптурний маршрут – це ініціатива, яка повністю базується на тих творах, які були зроблені в рамках симпозіуму, який організовує Юрій Сташків, мистецьке об'єднання «Червоне-чорне» в Каневі. Місточок між Каневом і Lviv вже прокладено. А тепер я хотів би, щоб Юрій висловився про це і, можливо, про більше, ніж скульптурний маршрут.
Дякую. Дякую, Паш. Ми почали нашу роботу з дві тисячі одинадцятого року разом з скульптором Олександром Дяченко. Дяченко – це людина, яка народилась в Києві. Разом з тим він провів понад сім років у Lviv, і його багато зв'язує зі Lviv. В Каневі ми це почали тому, що, скажу чесно, там практично нічого немає, там було легко почати. Ми практично почали з нуля. Наша майстерня знаходиться поблизу Чернечої гори, тобто місце дуже гарне і всім відоме. Вирішили ми з Олександром працювати тільки з каменем граніт. Почали з відносно невеликих форм, десь приблизно метр-півтора. І останній симпозіум нам вдався вже, ми вийшли на два-два п'ятдесят розміри, і тільки граніт. Чому граніт? Тому що так Олександр Дяченко рекомендував, і пояснював він тим, що вся ця робота тоді залишиться надовго, оскільки скульптор фактично пише лист, ну, майбутньому поколінню, і, можливо, комусь буде цікаво дослідити, як це виглядало, чим ми займалися в цей час. От, тому я прислухався до цієї поради, і ми почали рубати роботи в граніті. За весь цей час в нас зібралось понад п'ятдесят робіт. Всі ці роботи симпозіумні, тобто я зараз чітко розумію різницю між роботами, які зроблені в граніті на симпозіумі, і роботами, які робляться і встановлюються в публічному просторі. От, тому можна віднести нашу роботу більше до паркової, до садової. Деякі роботи виявилося, що можна поставити в міському просторі. От, фактично завдяки Павлу, завдяки Lviv, завдяки владі, яка нас підтримала, нам випала велика честь, і ми представили наші роботи у Lviv. Ви цю можливість маєте подивитись. Я тільки скажу величезне дякую за те, що організатори поставили ці роботи якнайкраще, і ці роботи завдяки цьому здатні були розкритись повністю.
Ну, а тепер перед блоком запитань я обов'язково хочу проголосити всіх, хто доклався до Львівського тижня скульптури. У вас у всіх буде така можливість а, отримати офіційні прес-релізи е, і перелік всіх, власне, учасників тої програми. Коли ми говоримо про локації, на яких буде відбуватися Стрийський парк, по-перше, ми максимально дякуємо команді Стрийського парку і, зокрема, директорці Олени Мазурик, яка жодного дня не ставила під сумнів, що це є добра ідея прокатати ці скульптури в Стрийському парку. Тому команда спрацювала чудово, і Стрийський парк як локація виявився дуже ефективним і дуже відвідуваним. Далі.
Вулиця Шевченко, Lviv Автодор, так само, Львівський палац мистецтв, які відгукнулися і навіть в щільному графіку знайшли можливість виділити повний палац мистецтв для того, щоб безкомпромісно провести цей двадцять двадцять три Львівський тиждень скульптури. Львівська національна академія мистецтв, які є вже співорганізаторами і локації і для конференції, і для а, виставки студентських скульптур, арт-центр «Я Галерея», Скансен Lviv, Музей народної архітектури та побуту імені Клементія Шептицького, які тіл-, не тільки колекцію долучилися, вони так само будуть робити інсталяцію, а, спіль, ну, тобто це спільна а, робота з Вол-, Влодко Кауфманом, львівським художником. Національний музей імені Андрея Шептицького так само не тільки дає свою колекцію, вони так само а, роблять виставку Івана Самотоса. Так само ми говоримо про неймовірну підтримку львівської, скажімо, на Львівському залізничному вокзалу і Київському залізничному вокзалу та рекламну підтримку, яку ми отримали від Укрзалізниці, які, як виявилося, вже давно є шанувальниками тих проєктів, які ми робимо, і чули прикр-, при-, приємно і багато цікавого про те, що відбувалося минулого року, а фінально прийняти рішення їх переконав оцей галас, який піднявся саме після встановлення впевненої в Стрийському парку. Так само нас підтримує Міністерство культури тим, що оформлює максимально дозволи, які так само оформити потрібно. І е, коли ми говоримо про меценатів проєкті, проєкту, власне, скульптурна частина в Стрийському парку лежить на плечах Юрія Сташківа, який, крім того, що заснував е, симпозіум і виготовив ті скульптури, він виступив меценатом довезення тих скульптур до Lviv, і це так само є дуже-дуже тобі, Юра, дякуємо. Олена Вовк і Андрій, Андрій Гаврилів так само долучаються, як і минулого року, і а, Олег Мацех так само буде підтримувати. Далі, з того, що ми ще не сказали, я хотів би обов'язково подякувати максимально нашим інформаційним а, генеральним медіапартнерам. Це Люкс, Радіо Люкс еф ем, Радіо Максимум, двадцять четвертий канал, Західнет. І інформаційна підтримка – це холдинг емоцій Фест, Укрзалізниця. Але повірте мені, це тільки-тільки ще початок. Це а, до фестивалю ще більше, ніж двадцять днів. І я думаю, що багато хто доєднається з інформаційною підтримкою. Ну і, звісно, ми страшенно дякуємо вам за вашу увагу. Ну і перейдемо тепер до е, самої солодкої частини питання.
Так, поки наші журналісти ще думають, не можу не згадати те, що символічно ми зараз перебуваємо біля скульптури «Впевнена», яка набрала чимало розголосу і різної реакції серед громадськості. Знаємо, що її облили нещодавно та відмили, і вона набула нового якогось бачення, нового сенсу. І тому питання до вас, до вас, Павле, Чому така реакція, якою є ваша відповідь і контрреакція на е, те, як відреагували люди на ці скульптури, і все ж, що вони несуть, як їх мають сприйняти?
А, кожна скульптура встановлена в конкретному скульптурному маршруті чи в конкретному а, переліку тих проєктів Львівського тижня скульптури, вона несе основну ідею. Це авторську ідею, це авторська робота. Бо ми всі а, звикли до того, що е, наш громадський простір несе маркування або політичної, або соціальної підтекст, або навіть соці... якесь політичне протистояння через мистецтво, скульптуру, через пам'ятники відбувається. Мені здається, що ця традиція настільки сильно вкарбована в голови вже багатьох поколінь, що сприйняти творчу ідею люди її міряють завжди через якісь канони вже отих пострадянської монументальної пропаганди. По-перше, скульптуру не відмили, її тільки реставрують і відмивають. Ви можете бачити, що це мастило, яким її а, облили, воно набагато більш шкідливе, ніж ми думали спочатку. Ми думали там керхер собі зарядити і так далі. Потім запросили реставраторів і зрозуміли, що це довгий процес. І це буде відбуватися, я думаю, не один тиждень. Але а, як е, я хочу вибачитися за всіх організаторів перед Юрієм. Я думаю, Юрій зрозуміє, що ми повернемо цю скульптуру, все-таки відреставровану, і в Канів вона поїде в, маю надію, в первинному вигляді. Дякую, дякую за те, що, ну, з розумінням ставишся до тої ситуації. Другий момент. А, мені е, дуже прикро чути якісь ідіотські звинувачення про те, що ми самі це зробили, тому що хочемо е, промоції. Промоції ця скульптура більше не потребувала. Вона і так отримала шикарну долю промоції, і, відповідно, ніякі вандалістичні акти а, не входять в план людей культури. Я вважаю, що це замовлення для того, щоб е, ускладнити ситуацію, перш за все, в робочих стосунках між колекціонерами, музеями, кураторами і так далі. Ніхто з тверезих людей не піде на те, щоб щось припинити, перервати чи залякати такими актами буде важко когось. Тому я думаю, що позиція більшості присутніх тут, а може і всіх, да, те, що такі прикрі інциденти, по-перше, це не має бути тінь на всіх, всіх львів'ян. Я не приймаю львів'яни, це просто неймовірна аудиторія. Е, рекомендую просто так от в суботу, в неділю прийти і послухати, як львів'яни обговорюють скульптури. Повірте мені, львів'яни – це підкована, грамотна, так само, як і більшість українців. Але коли ми говоримо про соціальні медіа, це інший варіант. Це певний, певне роздування такого негативу, да, який відбулося. Я вважаю, що е, поліція має дати конкретну відповідь і знайти винуватців цього процесу, їх маємо наказати. А ми всі такі самі впевнені в тем, в тому, що те, що ми робимо, це є дуже важливі соціальні процеси, в тому числі декомунізації, осучаснення суспільства, прогресу, розвитку, освіти, пізнання, тобто всього багатства світу, яке ми так чи інакше пробуємо через культуру надати суспільству. Ну і в тому числі ті процеси розвитку суспільства через культуру. Може, хтось хоче додати?
Мені здається, що просто впевнення, впевнена стала ще впевненішою після цього всього. Знаєте, тут, мабуть, вирисовується основна проблема. Дивіться, живопис львівський, український з початку дев'яностих років невпізнано змінився дуже швидко. Всі явища мистецькі адаптував живопис, включаючи найлютішого ворога соцреалізму абстракціонізм. Натомість в скульптурі, чесно кажучи, майже нічого не відбулося. Я маю на увазі офіційний рівень скульптури, власне, цей, який офіційно представляє спілка художників, представляють конкурси пам'ятників і так далі. І тут існує дуже велика проблема. Ми звикли просто ментально, психологічно, особливо старше покоління, до того, як має бути виглядати скульптура. Тому що тоталітарний режим, це мали бути, якщо говорити про жіночі фігури, це мали бути спортсменки, це мало бути здорове тіло, і це мало бути дівчинка з веслом. Та була по всій Україні, по всьому Союзу стояли ці скульптури. Тому, коли є відхід від того всього, чисто навіть на підсвідомості виникає якесь питання. Я був дуже здивований, коли хтось тут сказав, я не буду називати хто, що це совєтське сміття. Я в своєму дописі написав, що насамперед треба позбутися сміття в своїх головах, а потім думати, що говорити. Тому що, розумієте, воно, я скажу інший факт такий. Я був в Берегово на термальних басейнах. Такі люди, які там ходять, то, вибачте, впевнена, дуже струнка порівнюючи з ними. Там такі мужчини і жіночки ходять. І ця проблема існує в цілому світі. І, і говорити, що цього нема, хоча тут зовсім ця проблема не піднімається, тут автори зовсім інакше мали на увазі. Але розумієте, я, я собі не уявляю, ну, до тижня скульптури ще стільки часу, а такий піар, такий скандал, який утворився напередодні, ну я не знаю, це, і, і дуже правильно сказав Павло, це не львів'яни. Це хтось, який, я не знаю хто, але це люди, які або спеціально це зробили, або в них от так, така купа того сміття в головах, що вони взагалі не розуміють, що відбувається.
Й- Насправді хочу зазначити, що лише такі тижні скульптури, такі мистецькі акції, вони лише підкреслюють, наскільки Lviv є євроінтеграційним і наскільки Lviv смис... є смислово багатим, щоб показати і свій внутрішній мистецький світ, і те, наскільки глибоко ми розвинені. Я дам журналістам можливість поспілкуватися з нашими спікерами вже off the record. Матимете можливість з кожним особисто поспілкуватися. А я дякую всім, хто сьогодні завітав до нас на брифінг, на прес-конференцію. Я дякую спікерам. І ми з нетерпінням вже очікуємо цього дня, коли стартує офіційна дата Львівського тижня, щоб ознайомитися зі всіма скульптурами. Я дякую, що стежите за нами, і спрацюємо та борімось разом, бо лише спільними зусиллями ми переможемо нашого внутрішнього та зовнішнього ворога.